Скасування віз для росіян. Ключовими є рішення Фінляндії, Польщі та країн Балтії. Про це заявив глава М З С України Дмитро Кулеба. Що таке в'їзд росіянина до Європи? Є фізичний в'їзд машиною, поїздом та автобусом. Він можливий через Фінляндію, країни Балтії та Польщу. Ключовим є ухвалення рішення хоча б цими країнами, а потім уже ми будемо дотискати повноцінне рішення інших країн Європи, пояснив він. На запитання, як не перекрити в'їзд до Європи росіянам, які підтримують Україну, глава М З С сказав, у кожній країні є статус політичного біженця. Друге – виключення на в'їзд із гуманітарних причин. Тобто ми маємо розуміти, що реально говоримо про поодинокі випадки. І у цьому трагедія сучасної Росії, тому що вони кількість розсудливих людей звели до поодиноких випадків. Я впевнений, що для росіян, які підтримують Україну, може бути знайдено рішення на гуманітарних підставах. Але загалом російський народ поділяє відповідальність із своїм фюрером за цю війну і має нести за це покарання.
Росіяни несуть моральну відповідальність за звірства в Україні, тож не повинні вільно подорожувати Європою, так вважає глава Ем Зе Ес Естонії. Каже, в'їзд до європейських країн – це не право людини, а громадяни Ер Еф продовжують сплачувати податки, що йдуть на ракети, від яких гинуть українці. Вже з вісімнадцятого серпня Естонія забороняє в'їзд росіянам із чинними шенгенськими візами, які видавали естонські дипломатичні установи. Виняток зроблять для близьких родичів естонських громадян, для тих, хто має гуманітарну потребу в'їзду в Естонію або ж має право вільного пересування за законами Є С. Пускатимуть і співробітників диппредставництв. А ще Естонія готує пропозицію до Євросоюзу обмежити або фактично припинити видачу шенгенських віз росіянам. Питання обговорять у Брюсселі наприкінці серпня. Заборонити видавати шенгенські візи росіянам закликають країни Балтії, Чехія, Фінляндія та Польща.
Are dying under the uh, Russian Federation bombs, and uh, the uh, Russian Federation authorities are using the tax money what is paid by these people who are making their tourist uh, trips to Europe.
Поки росіяни хочуть побачити Бранденбурзькі ворота, українці гинуть під бомбами Російської Федерації, а влада Росії використовує гроші з податків, які платять ці люди, що подорожують Європою. Отже, дозволяти в'їзд до однієї країни чи всієї Європи не можна.
So uh, letting people into one country uh, or Europe is not a human right.
А по-друге, треба визнати, що і російське суспільство загалом також несе пасивну моральну відповідальність за ці звірства, які відбуваються на українській землі.
And uh, secondly, uh, we have to admit that uh, also a Russian society, by and large, also uh, has, bears uh, a, a passive moral responsibility for the, these atrocities uh, which take
Юридична відповідальність лежить на Путіні, його найближчому оточенні і цих катах геноциду. Але, звісно, моральна відповідальність лежить на державі та її громадянах.
Справді так склалося, що цей е, захід болісний для росіян, але якраз для тієї їхньої частини, яка не дуже впливає на нашу війну. Ні, мені приємно, що їм боляче, але я просто маю підкреслити, що це не сильно змінить ситуацію, бо ті росіяни, які справді впливають на нашу війну, вони по Європах не їздили. Знов таки, бурятські колгоспники по Європах не їздять, а те, що у нас у Фейсбуці сто п'ятсот російський ліберал посипає собі усі місця пеплом та сіллю і вопить в чому-то він винний. Він якраз і винний, винний в тому, що він жодним чином на війну не впливає. Це і є його провина, за яку його покарано, він просто ще цього не зрозумів. Але на війну він не впливає. То хоч, хоча Захід приємний. А щодо взаємодії із західним суспільством, нас, нам скоріше актуальне отримання звідти зброї, отримання звідти економічної та політичної підтримки, незважаючи на те, що ситуація економічна-політична там теж може бути скрутною. Ось це для нас, скоріш, першочергове завдання у праці з західним суспільством. Але для цього, мені здається, з одного боку, слід просто чесно демонструвати те, що у нас відбувається, а з іншого боку, і це я вже спостерігаю, слід просто показувати західному суспільству те, що, власне, російські медійники кажуть на власну аудиторію, не на західну, а на власну. І мені дуже приємно вже читати, що у, там, не знаю, у тих самих західних ком'юніті на форумах люди вже самі починають перекладати, що каже Соловйов, про те, що там, ну от нещодавно я просто заходжу на одне західне ком'юніті, яке я люблю у Фейсбуці, і читаю там цитату Соловйова про те, що от о, Англію слід знищити ядерною ракетою, але Уельс залишити, бо Уельс там чимось кращий. І народ таки на це дивиться і просто, боже, це, це і є те, що росіяни кажуть по телевізору самі собі. І це класно, бо зрештою на Заході починають помічати, якою наскільки насправді є Росія. І саме те, що, власне, скасують візи туристичні для росіян, є наслідком того, що вони нарешті зрозуміли, що Росія – це не якийсь там, не знаю, співак, який до них там раз на півроку приїздить, чи не якийсь там дипломат, який намагається себе вести чемно. Вони побачили справжню Росію, вони почули, що справжня Росія думає про своє місце в світі, про Захід, взагалі про цивілізацію, і вони вирішили, що оце окультурювати, оце навчати, оцьому взагалі слати айфони, щоб воно цей айфон прокричало, ось що на Западі всі гомосексуали. А, ну, певно, немає сенсу. Певно, немає сенсу намагатися якось прогресувати це болото. Певно, має сенс від цього болота просто відокремитись, поставити ров з крокодилами. От, і хай воно там собі вариться. І це величезна інформаційна перемога. Саме те, що почали з'являтися такі наративи у Європі, це цивілізаційна перемога, якої не було років двісті. Бо років двісті перед Росією намагалися якось танцювати і шукати там велику російську душу, якусь загадкову російську, слов'янську. Зараз цього всього немає. Зараз побачили, що насправді у Росії...
Просто вірили в російську культуру, вірили в Достоєвського, русський балет і все решта, і вважали, що Росія є такою, а побачили якихось орків.
Як казав Сунь-цзи, тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Путін завжди був дуже добрим тактиком, але дуже поганим стратегом. А зараз ми якраз бачимо наслідки цього. Бо усі, все частіше усі варіанти, перед, які постають перед Росією, це вибір між гіршим та найгіршим. І саме це ми бачимо, наприклад, їхніх реакцій на вибухи в Криму. В них немає хороших варіантів, взагалі немає. Бо, по-перше, або, або зізнаватися, що в них немає потужної армії, що їх, що їхнє П П О насправді нічого не варте. Але якщо це зізнатися, по-перше, це зізнатися в брехні, а по-друге, зізнатися кримчанам, що будь-кому, будь-де, де Україна захоче, та Залужний вкаже, може на голову впасти навіть не камінь з неба, а щось набагато більш вибухово-небезпечне. Тому це не варіант. А, але інше, там, не знаю, спростовувати те, що люди бачать власними очима, казати, що це просто головотяпство, коли це головотяпство відбувається у різних містах півострова, ну, я гадаю, що навіть росіяни не настільки довіряють пані Маргариті Сімоньян. Тому варіант, знов-таки, немає хорошого варіанту реакції на це. І не придумали ще. І відволікти якось населення теж не дуже вийде, бо дуже важко відволікати населення, у якого на горизонті щось вибухає. Тому росіяни просто пожинають наслідки власних помилок, власної брехні, коли як людина, яка забрехалася, знаєте, до останнього вже, і коли просто в життя так складається, що вона рота не може відкрити так, щоб не опинитися в ситуації, коли ти спростуєш якусь зі своїх попередніх брехливих заяв, бо вони були взаємопротирічні. І от саме в цій ситуації зараз російська пропагандистська машина, навіть їхнє населення, воно ж не є абсолютно, скажімо так, повними ідіотами, навіть вони не є абсолютно некритичними. Вони бачать, що в них є очі. От і коли очі бачать, що там злітає півпівострова на повітря, а Симонян каже, що це просто хтось попалив, жертв немає, тільки одному хлопчику там щось сраку поцарапало, перепрошую, ну, це не працює навіть в Криму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.